Літаки з фанери і танки з картону. До Дня Збройних сил України в Івано-Франківському краєзнавчому музеї презентували виставку моделей військової техніки. Експонати створені руками дітей. Василю 15 років. В технічних гуртках займається вже 8 років. Улюблена справа – макетування зброї, розповідає хлопець. Створення однієї копії займає близько 2 місяців. Для основи використовує дерево, комбінує з пластиком та підручними матеріалами.
Сам пістолет зроблений з фанери методом такого наклеювання, як бутерброд. Ну, вирізаються частини різні і наклеюються. Вже всередині вирізається там з механізмом, наприклад, з самого магазину чи тому подібне, щоб діяв курок чи передьоргувався затвор. І от взяти навіть таку частину, як рукоять. Вона створена теж з паперу, виточена, все. Оця так зване тиснення на цьому, це було використано з пластмасової тарілки. І воно, ну, подібне як до оригіналу.
Більшість експонатів є точними копіями військової техніки з рухомими частинами, електронікою та навіть металодетекторами. На виставці відвідувачі можуть ознайомитися з історією та досягненнями військової техніки. Володимир переїхав до Івано-Франківська з Донецької області. Вдома хлопець займався моделюванням, на новому місці улюблену справу не покинув. На виставку прийшов, аби подивитися на роботи інших та надихнутися новими ідеями.
Я прийшов з метою, щоб подивитися, може, тут щось є, ну, якісь роботи. Ну, мені найбільш сподобалася ця техніка. Вона дуже так продеталізована. Не знаю, хто це робив, але, ну, цей чоловік, мабуть, дуже старався. Я звертаю увагу на якість роботи та деталізацію, тому що якість роботи вона перед усе.
На виставці представлено близько 100 робіт дітей з Івано-Франківська та області. Вони будуть оцінені членами журі за різними критеріями та категоріями. Переможців відзначать дипломами Міністерства освіти.
Роботи є різні, від 5 років до 16. І оцінювати, звичайно, будемо також по різних номінаціях, бо є що. В молодшій віковій групі буде оцінюватися саме ідея і те, як бачить дитина цю військову техніку. Навіть інколи техніка військова може нести добро. І дітки маленькі саме так її і хотіли показати. А більш дорослі будуть роботи оцінюватися за деталізацію, за точністю відтворення копії. Ну і є дійсно шедевральні роботи, є що оцінювати.
Виставка діятиме до 20 грудня на другому поверсі міської ратуші. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.